За даровану Богом можливість бути на цьому місці, роздумувати над Словом Господнім і тішитися з того, що в нас є Спаситель Ісус Христос, який своєю смертю спас нас, своєю перемогою дав нам життя вічне всім тим, хто повірив в Нього і віддався Йому на служіння і йде за Ним Господньою дорогою. Для продовження зібрання будемо роздумувати над Словом Господнім. І на початку роздумувань хочу прочитати з книги пророка Єремії, з 9 розділу і з 22 тексту такі слова Єремії 9:22. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. І ще прочитаємо з книги Псалмів, з 19-го псалму, це псалом Давидів, і Давид каже такі слова. З 8-го тексту прочитаємо Псалом 19 і 8. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми, а ми будемо хвалитись ім'ям Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам Цар у день нашого кликання. Ось такі слова чудові я прочитав про те, що Господь говорить через пророка Єремію і закликає нас, людей, як ми повинні жити і чим ми повинні хвалитися. В людському житті на цій землі дуже часто людям властиво притаманно хвалитися.
Люди часто хваляться своїми різноманітними здобутками. Хтось досягнув непоганих вершин у науці, здобув великі знання, і цим люди хваляться. Інші здобули велику силу, багато доклали різних старань, щоб мати цю силу, і отримали деякі навіть такі великі, можливо, знамениті, надмірні такі нагороди всесвітні, і цим і вони хваляться, і інші люди їх хвалять. Також інші хваляться своєю хоробрістю. І в цей час навіть багато військових є хоробрих воїнів, і ними і хвалиться керівництво держави, офіцери, які, наражаючи на небезпеку своє життя, чинять різний героїзм. І різні люди по-різному хваляться, а буває так, хтось зробить якусь чудову справу, і ніхто його і за це й не похвалить, і навіть закликають інших: подивіться, як ми гарне те чи інше вчинили, та й здалося нас похвалити за це. Ну, інколи й потрібно і нам хвалити і людей за їхні добрі вчинки, і дітей наших, для того, щоб їх спонукати до кращих вчинків, до служіння нашому Господу. Але, як і Слово Господнє нас закликає, і Соломон в книзі Притч про це говорить, щоб хвалитися, щоб не вихвалятися завтрашнім днем, і каже, закликає до того, щоб людина не хвалилася сама, хай не хвалять тебе свої уста, а інші. І дійсно, в житті нашому, коли людина багато сама себе хвалить, це вже схильно є до самохвальства. Але Слово Господнє, бачимо, спонукує, чим ми маємо хвалитись і чим не хвалитися. Господь, як і я прочитав, не хоче, щоб людина хвалилася своєю мудрістю чи багатством, яке здобула, славою своєю, чи своїм розумом і різними земними речами. Бо люди світу цього часто хваляться, як я вже згадував, про різні досягнення у спорті, які люди здобувають велику силу. І свого часу і апостол Павло також згадував про тих людей, які Досягають великих успіхів у спорті. Саме він наводив приклад про бігунів, які біжать і хочуть здобути нагороду. Кожен біжить і старається отримати нагороду, отримати цей тлінний вінок. І ці речі, нагороди, вони мають якусь цінність в земному нашому житті, але ніякої цінності вони не мають уже в потойбічному світі, в Царстві Небесному. Бо, як апостол Павло, нагадую ще, каже, що ці люди, вони біжуть, борються за те, щоб здобути цей тлінний вінець. А ми, звертається до християн, ми здобуваємо цей нетлінний вінець. І Слово Господнє закликає нас не хвалитися цими земними дочасними речами, які ми здобули, і багато в чому ми здобуваємо це з допомогою Господньому. І тому не повинні ми цим хвалитися. А Слово Господнє нас закликає хвалитися Господом, могутністю сили Його, те, що ми знаємо Господа, що Він нам відкрився, як Слово Господнє каже, щоб хвалитися тим, що людина розуміє та знає Його, тому що це розуміння та знання приходить не від самої людини. Звичайно, людина повинна старатися шукати Господа і силу Його, шукати обличчя Його, але в першу чергу Господь шукає людину, Він їй старається відкрити глибину Слова Господнього, Писання, бо ж багато людей читають Слово Боже як букву Писання, а нічого не розуміють і так часто говорять. А Господь дає це все розуміння і знання від себе. І тому, як і свого часу учню Христовому Петру, Христос сказав, що блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі відкрили ці духовні істини, що Ісус Христос є Син Божий, а Отець мій Небесний. Ось Господь, Отець Небесний, дає своїм дітям, тим, хто любить Його, розуміння правди, і Він чинить, Господь, на землі і милість, правосуддя та правду, бо це до вподоби Господу, і в цьому є Його уподобання. І згадується мені цей приклад, ті, хто вже віруючий, то знає про царя Єзекію.
який свого часу захворів, опинився в великій проблемі, і через молитву, благання, прохання до Господа Господь його оздоровив і дав йому життя. І коли прийшов цей час такого духовного випробування, бачимо, Єзекія в цей момент не похвалився Господом, що Господь йому продовжив життя, зцілив його, а похвалився перед тими людьми, які прийшли з інших народів, похвалився своїм багатством, все показав, що було в його домі. І це було не до вподоби Господу Богу, що Єзекія, так би мовити, не здав той духовний екзамен, і <clears throat> потерпів він невдачу в своєму житті, неблагословіння. А апостол Павло, Господь його вів, наведемо приклад про нього, своєю дорогою. І апостол каже, що багато чим я міг би похвалитися в житті свому, і через те, каже, щоб через багато об'явлень згори, які давав Господь апостолу Павлу, щоб він не звеличався і в подальшому, звичайно, не впав. Господь допустив йому в тіло колючку, щоб він <clears throat> не хвалився, не величався собою. І апостол Павло в подальшому в роздумуваннях своїх каже, що чим би я мав хвалитися, каже, хіба похвалюся своїми немочами, бо багато переживань, різних випробувань він переніс в своєму житті, але Господь допоміг йому це все перейти. І також каже апостол Павло в посланні до Галатів, говорить про те, чим хвалитись мені, каже, похвалюся я Хрестом Господа Ісуса Христа. І ми повинні в житті нашому хвалитися нашим Господом Ісусом Христом, тому що, як Слово Боже пише за Ісуса Христа, що Він, бувши багатим, збіднів ради нас, щоб ми збагатилися Його вбогістю. Важко збагнути нам людським розумом ці слова, але Ісус Христос свого часу, залишивши славу неба, прийшов в цей світ грішний, постраждав за людський рід і на Голгофі, на хресті переміг смерть диявола, темні сили. Він був по правиці свого Небесного Отця, але залишив цю всю славу, збіднів ради нас на землі. Він не мав ніяких скарбів. Він навіть говорив одному чоловікові, що сину людському немає де голови прихилити, але ради нас він пішов на хрест. І може нас збагатити, збагачує нас в першу чергу духовно через свою вбогість, що Він збіднів ради нас, ми можемо збагатитися Його силою. І Господь Бог нас закликає, щоб ми хвалилися завжди Ним, Господом Богом, Сином Його, Ісусом Христом. А для того, щоб нам хвалитися, Господь нас закликає, щоб ми перебували в Господі нашому Ісусі Христі, в Бозі, щоб так як та гілка не може родити плоду, яка не буде на виноградині, так і ми, коли не будемо перебувати в Ісусі Христі, в Бозі нашому, то не можемо зародити рясний плід. І Господь нас закликає, щоб ми збагачувалися Господом, силою Його, тому що люди ці, які не знають правди, вони хваляться і збагачуються цими земними скарбами, надіються на свої земні сили, але для того, щоб ми хвалилися Господом, нам більше і більше потрібно зближуватися з Ним, шукати Його Господа, шукати спільності з Ним, шукати завжди обличчя Його і перебувати в Ньому, а Він у нас, щоб ми зародили і принесли рясний плід для нашого Господа. Хай Господь Бог нас благословить на дальший час, щоб ми мали божественну силу йти по цій землі і приносити добрий плід для нашого Господа і завжди хвалитися Ним, тому що Він велике вчинив ради нас, Він є наш Господь, і в Ньому є наша сила і наша перемога. І в цей час схилимося перед нашим Господом, будемо молитися. Амінь.